Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про осінь, а допоможуть нам матуся і Марійка.
Ось чарівна таблиця. Подивіться, тут картинки, які допоможуть запам'ятати слова. Це хмарка.
Так, слухайте, в небі хмарка пролітає.
Що це? А це дощик.
Молодці! Давайте повторимо. Дощик землю поливає.
А це дітки.
Правильно. Давайте разом. Діти вийшли погуляти.
А це парасолька.
Давайте разом парасольки розкривати. А тепер ми розкажемо весь віршик разом, дивлячись на картинки. В небі хмарка пролітає, дощик землю поливає. Діти вийшли погуляти, парасольки розкривати. Давайте спробуємо іще один раз. В небі хмарка пролітає, дощик землю поливає. Діти вийшли погуляти, парасольки розкривати.
Ви справжні поети. Тепер я знаю віршик.
Молодці, малята! Осінь дарує нам красу, а ми її оспівали словами. На сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!